Люба шкільна родина, щиро вітаю нас усіх з новим навчальним роком. Нехай прийдешній освітній рік допоможе втілити в життя все задумане. Ставте перед собою цілі і впевнено ідіть до них. Вірте в себе і обов'язково досягнете всього. Надихайтесь кожним новим днем. Нехай навчання вдається легко, а шкільний день буде цікавим та веселим, без повітряних тривог.
Нехай задоволені вами будуть ваші вчителі, а ви радуйте їх своїми успіхами. Нехай звук шкільного дзвоника надихає вас на нові звершення.
Любі діти, щиро вітаю вас з Днем знань, з початком нового навчального року. Бажаю, щоб знання вам давалися легко і невимушено. А ще бажаю вам веселих витівок і чудернацьких відкриттів. Учіться, осягайте нові науки, адже ви наше майбутнє. Нехай завжди буде з вами підтримка близьких та знайомих. Зі святом вас, наші дорогі!
Дорогі учні, у цьому навчальному році бажаю вам побільше гарних оцінок і поменше складних завдань. Нехай цей рік буде щасливим, мирним, переможним для нас усіх.
Веселих уроків та сонячних днів я побажати вам хочу. День знань, що пройшов без дощів та з безліччю друзів хороших.
Дорогі батьки, учні та вчителі, вітаю вас з Днем знань. Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується хоча б маленькими, але перемогами. Нехай отримані знання і навички відкриють перед вами нові двері до мрій, інтересів та рекордів.
Шановні діти, батьки і всі жителі нашого села, дозвольте мені привітати всіх вас разом взятих із Днем знань. Важкий період, але все-таки, як би воно не тяжко, навчання — це перед все. І ми розпочинаємо з сьогоднішнього дня навчання. Хотілося б мені побажати вам хороших успіхів, щастя, здоров'я, щоб ви були завжди здорові і щоб ми, ви, молоде покоління, зробили все для того, щоб ми перемогли у цій війні. Щасливої дороги, шановні діти! Вчіться У нашій гімназії.
Бажаю усім нам, учасникам освітнього процесу, сталевого терпіння та енергії, мудрості та розважливості, віри в себе, міцного імунітету до неприємностей та до інфекцій, оптимізму і підкорення вершин у новому навчальному році.
Міцних вам сил, впевненості в собі, завзятості і віри в свої мрії.
З Днем знань, дорогі учні! Бажаю вам бути толерантними, сміливими, успішними, допитливими і з легкістю долати усі труднощі в навчанні.
Прагнень до нових відкриттів, і тоді перед вами відкриються нові горизонти життя.